Доброго дня всім! Інформація, яка стосується тих, хто заїхав до війни, тобто до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Всі, хто в'їхав по візі чи карті побиту до двадцять четвертого лютого і віза чи термін карти закінчилися вже після двадцять четвертого, ви можете перебувати до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Це означає, що ваші документи продовжені до кінця епідемії. І, друзі, важливо, у вас є плюс тридцять днів та також дев'яносто днів без візу при наявності біометричного паспорту. Якщо ж ви в'їхали по безвізу просто по біометричному паспорту до двадцять четвертого лютого і безвіз закінчився після двадцять четвертого лютого, то перебування рахується легальним до двадцять третього серпня. Якщо ж безвіз закінчився до двадцять четвертого лютого, то перебування рахується легальним згідно ковідної устави, то значить до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього і у вас є плюс тридцять днів. Нагадую, друзі, це стосується тільки тих осіб, які не мають статус укр. Прошу вас розповсюдити це відео, щоб більше людей отримали інформацію щодо продовження перебування в Польщі осіб, які перетнули кордон до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, запитуйте, рада допомогти. До зустрічі!